На Рівненську АЕС вдруге закупили автоматичні зовнішні дефібрилятори. Це прилади, що рятують життя при раптовій зупинці серця.
У нас на балансі знаходилося п'ять дефібриляторів. З метою покращення ефективності надання допомоги постраждалим компанії була така запропонована ідея та централізовано закуплено необхідну кількість дефібриляторів. Зокрема, на наш майданчик ми ще отримали п'ятнадцять дефібриляторів.
В Україні приділяють велику увагу наявності таких приладів у місцях масового скупчення людей, адже серцево-судинні захворювання посідають перше місце за поширеністю та смертністю серед українців.
Зокрема, ефективність надання невідкладної допомоги із застосуванням автоматичного зовнішнього дефібрилятора зростає до вісімдесяти відсотків, якщо рятувальник застосовує його в перші хвилини.
Дефібрилятором може скористатися кожен, незалежно від медичної освіти. Прилад у користуванні є простим та зручним. Він надає покрокові чіткі голосові інструкції, яких потрібно дотримуватися.
Розкрийте пакет з електродами, розташований в кришці пристрою. Знявши плівку, прикладіть обидва електроди до верхньої частини тіла, як показано на упаковці.
Далі потрібно під'єднати електроди до роз'єму самого дефібрилятора. Прилад самостійно проведе аналіз серцевого ритму. В цей момент особливо важливо виконувати правил безпеки та не торкатися до постраждалого. В разі, якщо має місце порушення серцевого ритму у вигляді фібриляції, буде рекомендовано розряд.
Спеціальні міжнародні знаки допомагають знайти місця, де встановлені дефібрилятори.
Вони розміщені як і на території проммайданчику, так і на тих об'єктах, які знаходяться в межах міста. Зокрема, це і санаторій-профілакторій, палац культури, готель «Вараш», навчально-тренувальний центр, транспортний підрозділ, спортивний комплекс теж мають такі дефібрилятори.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року на Рівненській АЕС запроваджений добровільний навчальний курс першої домедичної допомоги, де досвідчені інструктори розповідають атомникам про проведення серцево-легеневої реанімації, зокрема і за допомогою автоматичного зовнішнього дефібрилятора.
І на сьогодні ми маємо вже їх двадцять штук. Це дуже чудово. Тобто в кожному, як кажуть, будівлі, де є працівники станції, будуть стояти такі апарати. А це говорить про те, що шанси на виживання будуть дуже великі, якщо знадобиться допомога.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».